Я отримала посилочку. А що тут? Ну, скажу, да, я вже подивилася, але хочу вам просто показати. Але справді ця посилка була для мене сьогодні сюрпризом. Я не очікувала, що так швидко прийде. Прийшла до мене така ідея. Нова ідея. Ну, вам не скажу. Бо я спочатку попробую. Ось така колбочка малесенька, манюсінька, ну зовсім манюсінька.
Що б це могло бути?
Ось така. Так, шприц двадцять міліграмів. Для чого, я не знаю ще. Бо моя ідея була така піпеточка. Чи як вона називається? По-українськи не знаю.
Не знаю.
Піпеточка. Так. Тепер це підписники видно. Точно. Тут я ще не знаю, що. Ось, ось така трубочка, теж така маленька. Так. І шприц навіть. Сама не знаю для чого.
Голка.
Ну да, так, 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 голка, голка, вірніше, голка. Не знаю для чого. А тут е, такі колбочки, не знаю, скільки їх, багатенько. Такі колбочки. Так, коробка пуста. А тут ще одні колбочки, але піпет такі, як вони, як, як вони, бутилочки такі з піпеточками такими. <laughs> От мова в мене. Життя, як воно є. І їх тут один, два, три, чотири, п'ять, аж шість штук. І от з оцим добром усім я буду працювати. А що воно буде, я вам не скажу. А ви можете написати свої ідеї. От, чекайте.